Тридцять гривень.
Абітурієнти у книгарнях розкуповують збірники із помилками, скаржаться, що знаходять у них багато неточностей.
Особливо найбільше помилок – це з історії України, тому що в школі можуть давати одну дату, в одному збірнику інша, а інший збірник дає взагалі навіть не дату, а дає місяць, тому що точно визначити щось майже неможливо.
Всі питання, що пропонують учням на З Н О, відповідають шкільній програмі. На наступний день після тестування на сайті Українського центру з'являться правильні відповіді із посиланнями на підручники. Вступникам радять готуватися не за збірниками, а за шкільними книжками. Тому цього року Центр якості оцінювання освіти не видає жодних збірників для підготовки до З Н О. Раніше такі посібники абітурієнтам пропонували.
Минулого року були збірники, на них писало чітко дві тисячі дванадцятий рік, і Український центр відповідав за якість тестових завдань у цих збірниках.
Успішно складе З Н О той, хто старанно вчився від шостого класу, певні учителі. На сайті Львівського регіонального центру є безкоштовне онлайн-тестування. Це тестові завдання за минулі роки. Спробувавши на них відповісти, учень може дізнатись про свій рівень підготовки.